Якщо порівнювати стосунки з кулінарією, яку так обожнює Саша, то ми всі зібралися на дегустацію страви, яка готувалася майже чотири роки. Це не швидкий фастфуд, а повільне, ніжне тушкування почуттів, приправлене сміхом і турботою. У кожної пари є свій рецепт щастя. Хтось додає більше спецій, хтось більше солодкого. Зі слів Альони, у Саші, по-перше, щедрість, по-друге, підтримка і на десерт повага до нареченої та її нескінченних ідей. І спеціальний секретний інгредієнт, звісно, це любов.
If you wanna be my girl, well, you got to be kind. Got too many troubles for a woman mean all the time. But if you can do that, baby, come on home.
Клянусь все равно просить у тебя помощи, искать мои чистые носки, ведь ты лучше всех знаешь, где что лежит у нас в доме. Клянусь как можно чаще не забывать спускать тарелки и чашки после еды. Клянусь помогать тебе во всех начинаниях и быть твоей поддержкой и плечом в трудные моменты. Клянусь, что мы обязательно побываем в местах, о которых вместе мечтали. Клянусь молчать там, где это нужно, и говорить тогда, когда это важно. Клянусь любить тебя безумно и готовить для тебя так же вкусно, как и всегда.
Baby, come on home. I ain't looking for no angel now. You can do what you please. I guess all I'm really asking is that you be good to me. Come on now, baby, don't tease.
сорок вісім місяців, двісті вісім тижнів, тисяча чотириста шістдесят один день я щаслива. Саша, ти найкращий, веселий, розумний і пристрасний. Наша подорож тільки починається, і я хочу пройти її разом з тобою до самого кінця. Я пам'ятаю той момент, коли подивилася на тебе і зрозуміла, ось воно, саме цього я і хотіла. Коли ми познайомилися, ми навіть не могли уявити, скільки всього пройдемо разом і наскільки важливими станемо одне для одного.
Ти людина, з якою я хочу мати мільйон пригод, танцювати будь-де, цілуватися під дощем, готувати сніданки і вечері, жартувати без обмежень, миритися і плакати, закохуватися знову і знову. Ти дав мені відчуття справжнього спокою, ти завжди віриш у мене і підтримуєш навіть мої найнесподіваніші ідеї. Я обіцяю завжди бути поруч, навіть коли все піде не так, як ми планували. Ми разом і ми все вирішимо. Я обіцяю любити тебе щодня. А навіть тоді, коли ти не в настрої, навіть тоді, коли граєш вечорами у свої ігри, коли <laughs> обідаєш без мене, коли просиш зробити чай і не п'єш його, коли підбиваєш мене поїхати в мак. Я обіцяю разом із тобою створити наш особистий світ, у якому будемо місце для всіх мрій і для безмежної любові. Я безмежно щаслива, що зустріла саме тебе, і сьогодні перед усіма я бронюю тебе на все життя, на всі подальші місяці, тижні і дні.
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece. Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with my Saint Laurent's. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot. Hot damn. Call the police and the fireman. I'm too hot. Hot damn. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Hot damn. Say my name, you know who I am. Too hot. Hot damn. And my band bout that money. Break down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch. Hey, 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 oh, stop. Wait a minute. Fill my cup, put some liquor in it. Take a sip, sign the check. Julio, get the stretch. Right to Harlem, Hollywood, Jackson, Mississippi. If we show up, we gon' show out. Smoother than a fresh drop skipping. I'm too hot. Hot damn. Call the police and the fireman. I'm too hot. Hot damn. Make a dragon wanna retire, man. I'm too hot. Hot damn. Say my name, you know who I am. Too hot. Hot damn. And my band bout that money. Break down. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Cause Uptown Funk gon' give it to you. Saturday night and we in the spot. Don't believe me, just watch.
Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. I said uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Uptown, funk you up. Come on, dance, jump on it. Sexy and float it. If you freak it and own it. Don't brag about it, come show me. Come on, dance, jump on it.